Миру і добра усім, хто того прагне, дорогі друзі. Зараз є велике бажання зробити деяку річ. Знайшов такий дросель. Стан у нього, як ви бачите, не ахтійний. Він цей подовбаний, але попри все, я тут його трошки попід'єднував і думаю зараз його запустити, тому що мені потрібен прибор, щоб провірити якір. І так як в мене тут немає нічого, всі мої прибори вдома, то зараз прийдеться, я вон приблизно намалював і зараз буду вирізати. Ну, Жуля, звичайно, не дуже довольна зараз буде, але іншого виходу немає. Зараз я включаю болгарку, випилюю і спробуємо його включити і побачити, що ж із цього все-таки вийде. Ну, як ви бачите, стан у нього зараз, я розумію, хто зараз багато чого думає, але я хочу вам сказати, що іноді це ще нічого страшного. Якщо лак добрий і це не зачіпати, то воно може працювати. Ну, ми зараз це перевіримо, так чи не так. Тому я буду різати поза кадром, щоб вам дарма не жужжати, і вже включусь, коли буде все готово. Жужа обідалась, пішла спати, бо на дворі сніг. Зараз ми її запустимо назад. Так, хлопці, дівчата, відпиляв. Отак вийшло. Хочу сказати зразу, 125-ю болгарочкою пиляти важко і небезпечно. Якщо немає у вас практики в цьому, не пиляйте. Такі речі краще робити 180-ю або 230-ю болгаркою. Ну, отход тут у нас. Головне, щоб заліза не було тут, щоб тут був розріз, щоб залізо до заліза не торкалося. Я думаю, що можна було б один такий сплошний різ зробити, воно б теж працювало. Колись, якщо Бог дасть, то попробуємо, поекспериментуємо. Ну, поки що так. І іду зараз в майстерню і будемо щось пробувати. Так, друзі, ну я на місці, підключив я це все дійство. Не дивуйтесь тому, що тут багато всього наложено. Ну, я люблю все перевіряти і все опитним путем вичисляти. Значить, перше, що я зробив поза кадром, це оцей канал, як ви бачите, пропиляв отут, щоб було ширше, бо там було тільки на ширину цього диску, а я випиляв, щоб було, бо тому що, скажімо так, що майже прибор не відчував короткозамкнутого вітка, якого от я так імпровізовано ось зробив. Він майже його не відчував. Коли я розрізав це залізо ширше, він став працювати набагато краще. Так, що я тут наробив? Ну, звичайно, що невідомо, чи є в ньому короткозамкнуті вітки, чи немає. Це треба робити певну приставку для того, щоб це зробити. Якщо буде час, це буде інше відео. Зараз поки пробуємо те, що у нас є. Тому для того, щоб сюди я по-любому не можу дати 220, бо я не знаю ні параметрів, нічого, я поставив латра сюди. І через латра я подаю, цей прибор показує напругу, а цей прибор показує ток, який проходить через цей дросель. Тому включаємо.
Так, і того. На цьому приборі, умовно кажучи, 58 вольт. Ток, який проходить через дросель, у нас виходить 1,2 ампера. І робота його в такому випадку нормальна. Ось, чуєте, да? Короткозамкнутий віток, і тут, де немає, тут немає. Якщо ви пам'ятаєте мій, той, що вдома, прибор для перевірки якорів, то у ньому послідовно із цим дроселем включений ще один дросель для того, щоб гасити напругу, щоб ток великий, ну, гасити ток, щоб великий ток через нього не протікав. Тому, якщо у вас немає латра, ви можете взяти звичайний патрон, ось як в мене з лампочкою, первоначально, як я запускав, взяти сюди лампочку на 200, на 300 Вт. Чим більший ток буде проходити через цей дросель, тим більша намагнічуваність буде і більш якісніше ви зможете вичислити роботу вашого якоря, придатність чи непридатність. Тому, якщо такий дросель знайти дуже просто на металоломі, всі обмотки включені у ньому послідовно. Оце два кінця, оце у нас початки, це начало і кінець, це ось два початки. Тут, я думаю, П-образне залізо, всі знають, як його з'єднувати. І послідовно включаєте лампочку і, будь ласка, собі користуйтесь. Ну, лампочка має бути потужна. Якщо переживаєте, можете включити дуйчика, чи електроплитку на перше положення, чи дуйчик на перше положення. І, будь ласка, користуйтесь і перевіряйте собі тимчасово. Вивели розеточку, і якщо немає нічого. Якщо є якийсь чимось ви можете змінити напругу, наприклад, дімером, будь ласка, можете ставити дімера і виставити собі 1 ампер, 1,5 ампера можна поставити і користуватися цим приладом. Ну, чи обмотки в ньому цілі, чи ні, я думаю, це буде відео наступне. Якщо я зможу відволодити осцилографа, то тоді ми щось подумаємо і побачимо. Ну, якщо ні, то не знаю, побачимо, може, щось придумаємо. Ну, на сьогодні отак, по-шустрому, по-бистрому. Я визначив, до речі, що мій якір цілий, тому заміна підшипників. От я вже приготовив щітки, тому що стерлися. Буду міняти щітки і буду складати свого двигуна. Таке на сьогодні відео. Миру, добра, удачі, злагоди всім. До наступних зустрічей.